Привіт! У нас розпаковка з національного кешбеку, точніше, з зимової тисячі, з Сільпо. Без света, ну, такові реалії. Не ожидали, що ми так багато всього накупимо. Без кешбека купила я там брізолі. Ну, в общем, сейчас вам покажу. По національному кешбеку ряженка. Ціни не буду казати, ідіть в Сільпо, дивіться, бо що пам'ять у мене на це погано. Взяла ось такі три сухі ковбаски сирокопчених з філе індички. А, тут це у нас тут м'ясна гільдія. Так, взяла приправу, майонез, кетчуп, горошек, кукуруза. Ну, ось такі. Олія. Олейна. Ну, можна було б, звісно, більше олії взяти, більше всього, але я еле це доперла. Ось така от невеличка мівіна. Нам подобається з неї супчик варити. Іноді можна і запарити. Ще отаку ось приправку. Отакий плавлений сирок фані. Ну, все дивилася по срокам, колбасу, допустим, щоб довго лежала. І сир. Так як ми любимо гарячі бутерброди, або піцка там. Та й такий сир, знаєте, завжди должно бути. Так. Отакий голландський кома. Ну, коротше, деякі до апреля, деякі до марта наступного року. І ось такі ось тенери. Це хто ще не ходив, хто ще не витрачав. І крабові палички. Ось такі аквавіта 200 грам. Не знаю, цей смачні, не смачні. Кирил їх любить, каже: "Мама, бери більше". От. Ну і батончик, ну він вже був не по кешбеку. Очень моя би була би порада, але ж, звісно, мене ніхто не послухає. Ось такий батончик, чого ми й перепутали? Того, що батончик акціонний, точ-точ такий самий жовтий ценник, що з національним кешбеком, також жовтий цінник. І коли ти ходиш по АТБ і фільтруєш ой, по АТБ, по Сільпо і, ну, типу, читаєш, запутаєшся. Ну, ми запутались на батончик. Тому так.
Далі. Ось такі бризолі. Ой, не бризолі, це коржі. По цьому, теж по національному кешбеку. В Сільпо. Ці бризолі вже взяла без кешбека, бо хочу це пожарити. Так, ось такі пельмені. Ситий двір по національному кешбеку. Я їх сразу в морозилку.
Детям, конечно.
Ось такі ще. Ну, дві пачки такі взяли. Так, сметанка яготинська, також по національному кешбеку. Оцет по національному кешбеку. Ну, це я взяла фарбу для обуві, не по національному кешбеку. Все. Ну і взяла фаршика. Ну, це теж не по національному кешбеку. <laughs> Короче, ми з Кирюхою папки не заробітчани, понимаете? В общем, столько всього накупили по національному кешбеку, то тире зимова тисяча від Зеленського. Так що ось така у мене розпаківочка. <laughs> Ну, потому що крупи я отримувала в гуманітарці. Звісно, хотілося б там такого, знаєте, ковбаси, м'яса та овочів. Таке, на жаль, не дають, да? Ну, маємо, що маємо. І так, в принципі, добре. І сири, і ковбаска, ну, то есть, все шикарно. Дуже багато там всього. І креми, сири, і там, ну, багато чого. Так що рекомендую, йдіть в Сільпо і удачі вам. Так що ось така в нас розпаківочка із Сільпо. А я зараз швиденько це все розкладу і буду жарити бризолі. Покажу вам.